Всім привіт! Ви на каналі Lucky Man, і сьогодні у нас 10 найбільших озер світу. Найбільшим за площею озером у світі по праву називається Каспійське. Завдяки своїм величезним розмірам воно отримало статус моря. Його площа становить понад 370 тисяч квадратних кілометрів, а максимальна глибина складає 1025 метрів. Розташоване Каспійське море на стику Азії та Європи, оточують його відразу кілька країн – Казахстан, Іран, Азербайджан, Туркменістан і Росія. Однак, незважаючи на свою велику площу і наявність солоної води, Каспій вважається озером. Саме в це озеро впадає найбільша річка Європи – Волга. Каспійське море приносить досить гарний прибуток найближчим країнам через велику кількість газових і нафтових родовищ. Друге місце по праву займає найглибше озеро на планеті – Байкал. Його довжина становить 620 км, а ширина коливається в районі від 31 до 75 км. Але гордість Байкалу – підводна ущелина Ольхон, де глибина дорівнює 1940 метрів. Обсяг прісної води становить 2300 кубічних кілометрів. Байкал – одне з найдавніших прісних водойм світу. Воно було сформовано рухом тектонічних плит. Прибережні території озера відрізняються унікальною різноманітністю фауни і флори. Байкал знаходиться в улоговині, він з усіх боків оточений сопками і горами. Західне узбережжя стрімчасте, скелясте, східне більш пологе і рівне, а в деяких місцях гори відступають на декілька десятків кілометрів. Байкал більшу частину року покритий льодом, тому кораблі тут ходять з травня-червня і до вересня. А замикає трійку лідерів озеро Верхнє, яке є найглибшим, великим і холодним з великих озер. Також за сумісництвом воно займає статус найбільшого за розмірами прісноводного озера в всьому світі. Улоговини Верхнього озера були вироблені в південній частині кристалічних порід Канадського щита і утворилися внаслідок численних тектонічних рухів льодовикової і дольодовикової річкової ерозії. Ця водойма за все своє існування вже неодноразово змінювала свої обриси. Північна частина берегової лінії всієї групи озер розчленована, береги і острови обривисті і скелясті, але надзвичайно мальовничі. Рівень Верхнього озера штучно зарегульований для енергетики і судноплавства. Четверте місце по праву займає озеро Вікторія, яке знаходиться в Східній Африці і є найбільшим озером цього материка. Його води обмивають береги трьох країн – Кенії, Уганди і Танзанії. В 1858 році Вікторію відкрив англійський мандрівник Джон Спік, і саме він дав їй назву на честь своєї королеви. Озеро займає площу в 68 тисяч квадратних кілометрів, довжина становить 320 кілометрів, а найбільша ширина від краю до краю становить 275 кілометрів. Північна частина узбережжя озера перетинає екватор. Максимальна глибина озера не дуже велика, становить близько 80 метрів, проте вона вважається досить глибокою. Основну масу вод Вікторія одержує не від приток, а від дощів.
Замикає п'ятірку лідерів африканська сестра Байкалу Танганьїка. Це озеро дуже давнє за своїм походженням і дуже велике. За глибиною та обсягом Танганьїка слідує відразу за своїм братом. Воно належить чотирьом державам – Танзанії, Конго, Бурунді і Замбії. Глибина його складає 1470 метрів, а це десь на 650 метрів нижче рівня океану. Води Танганьїки надзвичайно чисті й прозорі, водна гладь буває настільки тихою і гладкою, що озеро можна спутати з дзеркалом. Фауна надзвичайно різноманітна, тут мешкають понад 4 сотні різних видів риб, молюсків, рачків, а майже 3 сотні з них ніде на нашій планеті більше не зустрінеш. Шосте місце. Озеро Гурон, четверте озеро в світі за своїми масштабами. Ця водойма розташована одночасно і в Канаді, і в США. Гурон займає площу в 60 тисяч квадратних кілометрів, висота його поверхні над рівнем моря становить 176 метрів, а глибина в деяких місцях складає 230 метрів. Назва цього озера походить від індіанського племені і було введено в ужиток французами. На Гуроні розташований найбільший острів серед прісної води на планеті – Манітулін. Сьоме місце. Озеро Мічиган. Ця водойма, також як і Гурон, відноситься до Великих озер і є єдиним представником цієї групи, яка повністю розташована на території США. Мічиган омиває береги чотирьох штатів. Площа даного водоймища становить 58 тисяч квадратних кілометрів. Довжина від берега до берега становить понад 500 кілометрів, а ширина близько 190 кілометрів. Але по глибині це дрібне озеро. В найглибшому місці його глибина становить близько 280 метрів. Розташований Мічиган в 177 метрах над рівнем моря. Водойма покрита льодом всього 4 місяці в році, тому судноплавство на його територію досить розвинене. Озеро було відкрите в 1634 році французом Жаном Ніколі. Восьме місце в нашому рейтингу належить Аральському морю. Це безстічне солоними водами озеро знаходиться в Середній Азії на кордоні Узбекистану і Казахстану. З 60-х років минулого століття рівень моря швидко знижується через забор води з річок, що впадають в озеро з метою зрошення. Фактично водоймище розпалося на два інших – Велике Південне і Мале Північне. До цього часу озеро займало четверте місце в світі. На думку вчених, якщо припинити забір води, то рівень Аралу відновиться протягом 200 років. Площа Аральського моря приблизно 34 тисячі квадратних метрів, довжина між найдальнішими точками 429 кілометрів, а його глибина 71 метр. Дев'яте місце. Велике Ведмеже озеро розташувалося на дев'ятій сходинці рейтингу найбільших озер планети. Велике Ведмеже озеро найбільше на території Канади і четверте за розмірами на материку. І замикає наш рейтинг найбільших озер світу озеро Ньяса, розташоване одночасно в Мозамбіку, Малаві, Африці і Танзанії. Площа його невелика порівняно з попередніми водоймами і становить 31 тисячу квадратних метрів. Ньяса багата крутими скелями і високими берегами, особливо на північному сході. Водойма надзвичайно багата рибою, також тут водяться бегемоти, крокодили, водоплавні птахи. Ньяса зрідка називають батьківщиною акваріумних риб. А на цьому на сьогодні все. Це був топ 10 найбільших озер світу. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся на наш канал. До зустрічі за тиждень і пока!